Одне з найцікавіших та стародавніх свят Івана Купала відзначали на території Києво-Святошинського району у селищі Чабани. Традиційно свято Івана Купала відзначається у ніч на сьоме липня. Також його називають свято вогню та кохання. За стародавніми звичаями дівчата плетуть вінки і пускають їх на воду. До якого берега він допливе, звідти й треба чекати коханого. А якщо вінок потоне або повернеться, то в цьому році на кохання чекати не слід. Головними персонажами свята відзначають Купала та Марени. Їх опудала традиційно спалюють на вогнищі під гучний спів, символізуючи тим самим перемогу над нечистою силою.
Это очень замечательно, что уже не первый год а, в поселке празднуются. Тут со всех окрестных сел собираются люди, празднуют, чтят. Это старый славянский праздник.
А я вообще живу не здесь, я приехала в гости. Вот, я, если честно, в восторге от такого мероприятия, потому что вот э, там, где я живу, к сожалению, не проводятся такое, ну, не проводятся. А, я вообще из Донецка. Я вот только за такие мероприятия, они, конечно, объединяют людей.
Люди, чтите свои традиции, э, любите друг друга и, ну, не забывайте своих корней.
Привітати присутніх зі святом приїхав голова Києво-Святошинського району Олександр Заєць, перший заступник Микола Шкаврон та голова селища Чабани Анатолій Загорулько.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців нашого Києво-Святошинського району, мешканців селища Чабани, села Новосілок з святом таким чудовим Івана Купайла. Це дуже таке давня традиція українська святкувати це свято. І нам дуже приємно, що сьогодні таке свято відбулося в Чабанах. Хочу привітати всіх, всіх, всіх з цим святом, побажати всім здоров'я, успіхів, всього-всього самого доброго.
В парку, де відзначали свято, зібралось чимало дорослих, молоді та дітей. Нескінченна кількість конкурсів, пісень та гарного настрою стали головними атрибутами свята.
Ну, свято, конечно, поставлено красиво. Что можно сказать? Шикарно вообще-то. Я... Подобається, да. І народ веселится, і діти були, і танцювали, і плясали. Я не думаю, что чего-то здесь не, доста... не хватает. Всего хватает. Мне кажется, все здесь как должно быть.
Після заходу сонця свято набуло ще більшого розмаху, адже багато хто з присутніх прийшов на свято після роботи.
Мені сподобалось, ви знаєте, я після роботи сюди приїхала, мені дуже сподобалось. Все-таки в нас слав'янська душа, слав'янська натура, і це наше рідне. Побільше б таких свят і молодці учасники, хай їм Бог здоров'я дає.
Всі присутні залишились дуже задоволені від організації та проведення свята. Нарікань не було, лише побажання. По можливості проводити різноманітні свята як можна частіше, бо люди стають добріші, а тому й ближче один до одного.